Життя іде, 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 а ти все в ремонтах, в ремонтах, і все щось не подобається. Ну, таке. І сьогодні в мене для вас оповідання від Сашка Лірника, який теж знає, що таке ремонт і будівництво. Називається «Перпетум мобіле». Будую стриптиз-клуб в підвалі під Дарницьким універмагом. Цікаве приміщення і цікавий проект. Купа інженерних проблем від рівня каналізації до висоти стелі, щоб помістилася та сама сталева жердина, на якій мають принадно звиватися і трусити цицями стриптизерки. А ще вентиляція і спеціальні шпалери, стійка з підсвіткою, зал для вистави і зал кафе. Роботи купа, робота філігранна, акуратна, тому ставлю найкращу пару робітників-монтажників, хлопці непитущі. Руки ростуть не з задниці, розумні. Надіюсь, що не підведуть і закінчимо вчасно. Замовник висить над головою, бо вже оголосив про відкриття закладу і влаштував кастинги акторок. Там такий контингент виявляється. Від наштукатурених леді із шостим розміром бюсту в ботфортах, ніндзів у чорних бікіні з пластиковими мечами до червоної шапочки із кошиком садомазо причандалів. Дівчата примостилися прямо на будматеріалах. Курили, травили анекдоти і чекали своєї черги, як вони казали, показати пусічку. Ми трохи прифігіли від цього кастингу, а робочі не попадали викрутками в саморізи, доки я не вигнав всю цю веселу компанію до головного залу. Ну, менш з тим, кілька днів минуло, а монтаж ніяк не завершувався, а строки то горять, робота кипить, а закінчення і не видно. Приїжджаю, перевіряю, пацани працюють, аж спітніли, а на завтра ще купа монтажу, наче й не працювали весь день. Нарешті якось приїжджає пізно ввечері після роботи. А вони, потвори такі, в два шуруповерти, розбирають те, що змонтували за день. Я в шоці. Нафіга? Виявляється, що замовник провів кастинг, набрав собі штат працівниць, і щовечора вони репетирують.